Трошки влучив. Вбив. А я собі бам-бам-бам. П П О збив.
Друзі, вітаю! Як вам попередній відос? Ням-ням. Там можна побачити, як змінювалась арена. Хто скучив за криками операторів після смерті? Вони були дуже смачні. Сьогоднішній відос про міні-ферму. Хотілося б почути вашу думку, як вам івент. Мені не вистачає тут місць з підвищеним інтересом, лутом, щоб гравці бігли на додаткові сейфи і, наприклад, змогли залутатись, якщо щось піде не так. Або якщо повна катка бомжів, і ти витратив двадцять хвилин свого життя, щоб вбити квіккітів, і виходиш пустий. Тобто тут, на мою думку, треба додати креативність і варіативність геймплею, щоб зробити івент більш цікавим. Нагадую, лупи лайки, лишай любий коментар і, звичайно ж, підписуйся на канал. Чим більше лайків, тим більше я буду працювати для вас. сто лайків для українського ком'юніті, та це просто люта база, чи назас. Якщо хочеш підтримати канал і стати спонсором для наступного відео, посилання на донат в описі. Приємного перегляду.
Я би прямо біг.
Угу. Давай, хочемо, давай спробуємо.
І там в лісі є чели. От, чуєш, вони вже стріляються.
Ай, больно в ноге!
Там В С С. Вбив чел.
Всего хорошего.
Угу. А ви відійдеш?
Мені здається, одного вбив. Та який відійдеш? Вбив. Я весь нахуй розбитий.
Вони отут на жовтій.
Ось вони ось тут, да. Ну я вбив, мені здається, но я не впевнений. Одного я вбив, коротше, точно. Одного, одного...
А ну хай я кидаю, правильно кидаю? Дивись, що злякався.
Да, да, десь там. А я вбив одного хаєшку. І пішов хилитися, але в мене немає п'яти кінцівок.
Не чую, тут є прям.
Чел є, да?
Угу.
Значить, ще один є. Пішли.
Зліва, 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 зліва.
Вбив. Ще є?
Ще є, другий є, другий є, так.
Угу.
Обережно. Один прям під нами.
Над нами чи під нами?
Побив, так? Ще другий є, да, да, одного вбив.
Ну, все наче.
М. Окей.
Так, цього вбив.
Цього ти вбив, Грізліч.
Фішкою вбив.
І цього я вбив, але чия, коротше, ВСС, а чий вектор, хрен знає, бо він, коротше, його залутав. Лутай, пофіг.
Чіпаю.
А, так, скоріш за все... Скоріш за все, оце ВСС-ка, це якраз тімейта, якого я вбив, він її залутав, ти бачиш?
А, цього я вбив. Да, да. Забери, забери ВСС-ку, забери.
Скоріш за все. А він ось тут лежить, я його вбив. Чим ГХО?
Угу, угу.
Угу.
Опа, це нам приходять знову, приходять, типи.
Я шився, я вообще без нічого.
Вони різні, вони різні, чуєш, вони файтяться між собою.
Окей, у мене остання кінцівка.
А, будинок зайшов?
Тут бу- будочка, будочка маленька, тихо, тихо.
Нормально. Угу.
Маленька будочка там є, знаєш така? Туалет. Трошки влучив. Вбив.
Убив, убив. Давай ти зараз будеш піджиматися з тієї сторони, а я з цієї. Ну, де ця паскуда?
Та, та ти, я просто не впевнений, що їх було два.
Окей, підемо тоді лутати тих, що залишилось. Якщо там щось є.
Хтось біжить. Ти все залутав?
М.
Полетіло.
Е,
Як вам, друзі, ця мапа, цей івентик? Мені трошки скуповато на контент. А якщо ти, ну, типу, вичікуєш там, вишукуєш собі позиціонку, тіми файтяться, один чел лишився з тіми, вибіг на вихід. Все, ти не знаєш, що робити на цій мапі, не добрати, не долутати, нічого.
Я так і не понял, в натурі, їх три склада чи скільки?
Мені здається, три сквади тут, не більше. Вбив? А тепер? Шапки позлітали? Вітаю. Це М сто десять стріляла по мені. Красиво було чи ні, чатик? Батя йде, він ноги розширяє, розумієте?
Оце ферма кормить, да? П'яті набої. Хорош. Гендальф. Two militaries at Great Train Center uh, or loading area at farms. Так я ж вбив двох тут, що не так? А, два бота? Поняв. За... Я щось не побачив, зарахувало? Начебто так. Airdrop! А я собі бам-бам-бам. П П О збив. А де airdrop? Він же ж мав помічатися на мапі. А, он де airdrop. Тепер я побачив.
Ого, как он съебался.
Можна одним глазком подивитися на airdropчик? Пила десь сидить. Здається, що він десь на заборі. Ще один є. Сидить хуй Т шість в кущах. Місії все зробив, час ще є. дев'ять хвилин. Чуваки, ви серйозно? Скільки тут людей?
От з цього стріляли, ти поняв? Боже, скільки тут людей? Мінус шість. Боже, яка катка.